Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні новий випуск дизайн новин. З вами я, як завжди, і зараз будемо дивитися новий редизайн бренду WeWork. Якщо ви знаєте, є така мережа коворкінгів, мені здається, по всьому світу, ну, по багатьох странах. В першу чергу це мережа Сполучених Штатів, і вони також є в Європі, я думаю, ще в декількох странах вони точно є. Тому так, світова мережа. Поки не почали огляд, як завжди, якщо не підписались, підписка, колокольчик, залишайте коментарі, шерте цей випуск. І взагалі, давайте фідбек, як ви дивитесь, вранці, ввечері. Багато хто пише коментарі, що дивиться вранці, але я бачу по статистиці, що ви набагато активніші на Ютубі ввечері. У мене вже є якась статистика. Тому мені цікаво, може все ж таки варто випускати огляди ввечері. Тому напишіть в коментарях, як насправді вам зручно, як вам комфортніше, а я вже буду на це все дивитися. Що, поїхали. Let's go. Редизайн, логотип. По-перше, маємо оновлений логотип WeWork. На перший погляд нічого не змінилося, але бачимо, що кидається нам в очі в першу чергу, це відсутність цих спаяних засічок в літері W. Да? І в цілому всі засічки вони стали більш тонкі і такі більш мінімальні, а в цілому весь вайб залишився такий, як і був, контрастний сериф. В принципі, багато для кого цей редизайн пройде, нібито нічого і взагалі не змінилося. Тобто майже ніхто і не помітить, що змінився саме логотип. І це окей для як один із підходів до ребрендингів, редизайнів, змін логотипів. Коли ми трошечки-трошечки щось поправляємо, але суттєво нічого не змінюється. Але все ж таки, це трошки впливає на вайб. Я бачу, що вони зробили його таким більш суттєвим блоком за рахунок того, що підрізали тут W, ці закінчення, бачите, нема отаких вилетів цих трикутників оптичних. І плюс зробили коротше цей виносний елемент основного штриха у K, і тому теж воно стало таким більш блочна історія. Це добре, мені це подобається, але оці залипші, знаєте, це як коли ви друкуєте щось і наносите багато фарби, то у вас наче засічки запливають і можуть отак от залитися, заліпитися. І це дуже прикольна історія, вона віддає таким крафтом якось, щось в цьому є таке, знаєте, олдове, затишне. І цього вже немає. І, на мій погляд, це був прикольний елемент, який, якщо б цей проєкт, да, і цю задачу вирішував я б, скоріш за все, залишив цю історію, бо вона все ж таки надає певного характеру. Але її тепер немає. Ну що ж, немає і немає. В цілому, плюс-мінус, все апдейтнуто, грамотно, гарно, тому йдемо далі. Подивимось, хто робив. New York-based design studio Franklin. Не знаю, хто вони такі, що вони робили. Franklin, що ви робили? FA, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Коротше, якісь робили роботи. В принципі, видно, що досить basic. WeWork, напевно, їх перша велика така робота. Що ж, йдемо далі. Так, ну, бачимо в порівнянні. В принципі, ми це вже розібрали. Є анімація, да, як що змінилося, що засічки, все стало більш геометричним, немає вже такого, да, оцих полукругів, скруглень і так далі. Так, новий логотип, окей. Елементи айдентики. Що ми маємо? Ми маємо логотип, ми маємо шрифт, маємо такі кольори, фотостиль досить базовий і досить прикольні ілюстрації, такі скічові, маркерні, трошки акварельні якісь заливки, чи це не маркерні, навіть якісь як вугіллям намальовані. WeWork Serif зробили свій шрифт, окей, і якийсь взяли, я так розумію, оцей Apercu Pro взяли як текстовий. Ну окей. Що в нас є? В нас є Regular, в нас є італіки. Дуже гарно все зроблено. До речі, напишіть, чи цікаво вам розбіри окремо шрифтів, або чи цікаві вам розбіри шрифтових гарнітур, які розроблені для брендів в цих оглядах. Якщо цікаво, то ми можемо теж це робити, звати окремих спеціалістів, які будуть розбирати саме шрифти. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам це чи ні. Так, ну, власне, лігатури гарні, все супер, все красиво.
Ілюстративний стиль. І отут починається прикольна історія. Я її вже помітив, коли перший раз дивився цей редизайн. Тут класна історія тим, що є оці ілюстрації. Власне, наче як такий watermarker, да, waterpen якийсь, або як вугілля. Ну, коротше, да, є оці чорні ілюстрації, а є, і це як один шар, а є інший шар, і це саме кольорові елементи простору. Бо WeWork – це коворкінги, да, я це, здається, сказав на початку, це мережа коворкінгів. І вони саме предоставляють простір. І в ілюстративному стилі зробили прикольну історію, що в нас є окремо цей простір, він такий яскравий, і є якісь персонажі, які з ним взаємодіють. Да? Вони там сидять, ходять, стрибають і так далі. І це прикольно. Є інвертована історія, ось як тут. І навіть якісь мікроанімації. Давайте ще подивимось. Да, бачите, є якийсь простір, з яким всі взаємодіють по-різному. Це дуже-дуже прикольна історія. І, наприклад, отакі ізометричні ілюстрації теж дуже прикольно для сайту, для якихось блоків, да, на лендінгах. Це дуже-дуже класно. І тут так само це розвивається. Трошки вже іншому напрямку, але все одно є якийсь кольоровий бекграунд і є до нього додаток. Мені це подобається. Реально класна, класна історія, класна робота. Бачимо, як працюють шрифти. Дуже гарно зверстаний, акуратненький такий розворот. Прикольна мінімальна ілюстрація, яка не заважає. Теж дуже чистенько, класно. Так, тут теж елемент ілюстрації. Класно працює італік. Все дуже, дуже класно, стильно. Дуже гарні фотографії. Бачите, я так розумію, що кольори взяті якраз з отаких офісних всяких приблуд. Да, папірці, оці стікери, якісь ще елементи. І це якраз це, да, ластик. Ці елементи якраз відносять до кольорів, які використовуються в айдентиці. Якийсь елемент, що називається в магазинах in-store, не знаю, як тут назвати це навігація, але такий, да, елемент інтер'єру. Такі таблички. Картка теж з ілюстраціями. Не розумію, мокап чи ні, чи реально. Виглядає, наче як трошки мокап, тому що тут є, наче дроп якийсь shadow. Так. Ну, чашка, зрозуміло. Ось як це використовується на сайті теж, да. Класична історія. Красиві фотки, повторюсь, дуже подобається, як вони ці кольори інтегрували потрошку. Так, ще такі ж анімовані історії. Дуже класно.
Дуже-дуже класно. І класична історія з постерами. Один постер текстовий, один ілюстративний, різні кольори. Тут вони зробили такий чорний колір, що для таких от, ну, це типу не постери, а типу пофарбована стіна, але я думаю, що це все ж таки фейк, це мокап, тому що навряд чи вони б так точно повторили ілюстрації. Прям в такому стилі було і шрифт маленький, ну, коротше, було б трошки інакше, але окей, все одно прикольно. Це може бути більш реальна історія, але я думаю, що це теж мокап. І прикольно, до речі, вони розвили далі, зробили цей шрифт теж як частину бекграунду, використовували його як оці векторні елементи і поверх наклали персонажів. До речі, ще що прикольно, окрім кольору, класно, що тут є контраст саме ще графічного стилю, що на бекграунді ці всі елементи, вони суто геометричні, прості, мінімалістичні, а оці ілюстрації, вони більш живі, більш такі цікаві. Це дуже класно. Нам показують іншу варіацію якогось комунікаційного темплейту, де в нас є лише колір і типографіка, і фотка отака вставлена. Знову історія з ілюстраціями, але тут, до речі, з'являється ще підлога, і ви бачите, вони розвиваються як на такі поверхи. Це прикольно, мені це подобається. Теж інша трошки історія, да? Що тут про support в нас меседж і є отака рука, на якій працює людинка. Це теж класно. Анімація з новими логотипами. Дуже гарно зроблена. Все супер. Є introduction, такий кейс. Давайте його подивимось. Не знаю, чи є звук. Є. Угу. Ну, ці, власне, елементи, які ми вже бачили, тут всі вони нам зараз будуть показуватися. Змінили летерінг, нові кольори, шрифтик. Дивно, що не створили свій гротеск. В принципі, могли б. Чому б ні? Угу. Бачите, тут ще інші трошки варіації використання цих мальованих штук. Тут ще теж трошки більше мокапів. Окей, супер. Все, такий дизайн, такий редизайн. Давайте opinion. Давайте все ж таки, мені здається, що вони втратили трошки цієї аутентики, коли замінили ці заліпші засічки. Тому я ставлю fine, ілюстрації ставлю great, application.
Не знаю, що ви думаєте? Що ви думаєте? Ладно, добре, давайте поставимо great, нехай буде. Бачите, логотип, в принципі, багато людей згодні з тим, що він все ж таки не great, а fine. Все, отакий огляд. Дякую вам за цей перегляд. Залишайте коментарі, підписуйтесь і побачимось з вами на наступному тижні. Все, не забувайте шерити це відео. Гарного вам тижня!